Україна отримала від західних союзників достатньо зброї для того, аби розпочати контрнаступ. При цьому у Генштабі не розповсюджується сильно на цю тему. На вашу думку, можливо, по вашим відчуттям якимось, чи покриває потік західної зброї нинішні потреби Збройних сил України, в тому числі для початку контрнаступу?
Ну, по-перше, ми маємо усвідомлювати, що цей потік зброї, з однієї сторони, він має забезпечувати активну оборону Збройних сил України. А ми бачимо, що, наприклад, в артилерійських обстрілах, цих дуелях, все рівно росіяни там мають трикратну перевагу над тим, що там стріляє Україна, для прикладу, із західних уже видів там озброєння. А якщо говорити там про авіацію, наприклад, то Росія дійсно контролює зараз небо в фронтових територіях. Далі вона вже залітати нормально не може завдяки посиленій ППО, але тим не менш, це просто показує, що, наприклад, Україні дійсно зараз активно потрібні власне винищувачі багатоцільові, і не лише ті Міг-29, які там передає зараз Словаччина і Польща, а мова має йти про F-16. Ну і знову ж таки, те, що було ухвалено на там рівні коаліції «Рамштайн», чи в живому спілкуванні, чи віртуальному, але ми ж розуміємо, що все рівно є певна інерція і лаг від прийняття політичного рішення до прикладного вже виконання. І якраз отут нюанс в цьому прикладному виконанні, що є затримки. Те, що обговорювалося, і ми бачили, наприклад, там щаслива реакція там пана Резнікова, наприклад, там, після одного чи іншого Рамштайну. Але це все треба доставити. І доставити безпечно, щоб воно дійшло безпосередньо до фронту, там, де це потрібно. Ну і плюс, знову ж таки, фактор зараз утаємниченості стосовно, куди ж українці будуть зараз направляти цю атакуючу силу. І ми зараз створюємо певний інформаційний вакуум для ворога, і ворог зараз просто не розуміє, а звідки ж буде, де буде удар. Чи буде він на Крим удар, чи на Запоріжжя, чи взагалі це Луганщина буде. Ну, тобто, це, знаєте, це так само певний елемент інформаційної підготовки до цього контрнаступу. Тому зараз найголовніше, щоб допомога не зменшувалась, щоб навпаки вона збільшувалась. І я дуже хочу, щоб почули західні держави звернення президента Зеленського, яке він записував у поїзді. Воно було максимально пряме, <laughs> максимально, я думаю, що його змогли зрозуміти абсолютно всі. І воно було чесне і відверте. Тому я думаю, що ми всі зараз на одній стороні і хочемо дійсно перемоги України у цій війні і поразки Росії, яка, я думаю, що все-таки бачила плани далеко за Україну, а й в тому числі і, можливо, певної агресії проти Європейського Союзу.